Тому, що стосується дітей з вродженими вадами, це кармічні фіналісти на 90%, які приходять для того, щоб своїми стражданнями закрити карму старого роду, представників п'ятої раси. Це дуже розвинена душа, яка належить вашому роду, ну, дуже давно. І, як правило, це дуже близька для вас душа, яка вас знає там не одне втілення. От. Якщо ви подивитеся в ті ж очі діточок ДЦП, то там цілий космос. Ви зрозумієте, що там бездонні душі. І сприймати таких дітей треба як дар, а не як прокляття. Хоча, звичайно ж, в побуті це складає додаткові складнощі. Але скажіть мені, будь ласка, обслужувати домашню тваринку легше? Ні наскільки. Собаку, наприклад, її там вигулювати треба хоча б двічі в день. От, виносить за нею все. А тут ви в споріднену близьку душу вирощуєте, допомагаючи, так би мовити, всьому вашому роду.